Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Блаженніший митрополит Онуфрій зауважив, що сильну і процвітаючу державу можна побудувати тільки через виконання Божого закону. По суті, ці слова владики є розгорнутою відповіддю на сьогоднішнє рядове Євангеліє. Чи належить сучасному християнинові виконувати свій громадянський обов'язок? І з подібним питанням до Ісуса Христа лукаво приступили фарисеї та іродіани, намагаючись уловити Господа в протизаконному висловлюванні.
І шукали в цей час первосвященники і книжники, щоб накласти на Ісуса руки, та побоялись народу, бо зрозуміли, що про них Він сказав цю притчу. І, слідуючи за ним, підіслали лукавих людей, які, вдаючи з себе праведних, зловили б його на слові, щоб видати його начальникам і владі правителя. І вони запитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти правдиво говориш і вчиш, і не дивишся на особу, але істинно на путь Божу наставляєш. Чи варто нам давати податок кесареві чи ні?» Він же, зрозумівши їхнє лукавство, сказав їм: «Що ви мене спокушаєте? Покажіть мені динарій. Чи є на ньому зображення і напис?» Вони відповіли: «Кесареве». Він сказав їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І не могли піймати його на слові перед народом і, здивувавшись відповіді його, замовкли. Євангеліє від Луки.
Тема державності та громадянського обов'язку не менш актуальна і для сучасних християн. Активність віруючих людей у державотворчих процесах виявляється двома протилежними позиціями: від цілковитого самоусунення, відсторонення від громадянського життя, коли все ввіряється на милість Божу, або навпаки, дієвого втілення принципів православного віровчення на всіх рівнях життя країни. Як тобі здається, учителю, чи належить платити податки кесарю, чи ні? Така постановка питання – суть лукавства і злого наміру. Що відповідає Господь серцевідець? Що спокушаєте мене, лицеміри? І Христос просить подати йому динарій, монету, якою платили подать. Державний податок іудеї сплачували римською монетою, на якій чеканили зображення правлячого імператора з написом його імені. Віддайте кесарю кесареве, бо саме його зображення ви своїми очима бачите на монеті, а Боже віддавайте Богові. Із повчань преподобного Серафима Саровського читаємо ось таку настанову щодо цього євангельського вірша.
Нам належить іти шляхом золотої середини, не ухилятися ні праворуч, ні ліворуч, і духові давати духовне, а тілу тілесне, піклуватися про необхідне для підтримання тимчасового життя, а громадському життю не слід відмовляти у тому, чого воно від нас вимагає. Платити податки – це значить давати щось на свій розсуд. Це означає віддавати належне як повинність. На підтвердження цього Господь вказує на зображення імператора та надпис на динарії. Монета належить кесарю, вона не іудейська, не особистісна, не приватна, монета державна. Якщо держава дає своїм громадянам цю монету, то чи повинна вона повернутися в казну держави? Відповідь очевидна. Кожен із нас, возлюблені брати і сестри, повинен віддавати належне за те, чим ми користуємося. Будь-яке людське благо потребує воздаяння. Наприклад, військова служба дає безпеку народові. Так чи інакше, ми забезпечуємо своє життя через державні структури, економіку, транспорт, органи виконавчої влади. Тому за законом нам належить віддавати ту необхідну плату або обов'язок, яких вимагає держава для забезпечення цих потреб. Коли Христос однозначно відповів фарисеям про обов'язок неухильної податі, вони відійшли геть. Любіть Христа, майте смирення, виконуйте свої обов'язки, і Христос явить вашу чесноту перед людьми, повчає преподобний Паїсій Святогорець. А Богові віддавайте Боже, говорить нам Господь, що отримали від Нього, те Йому і воздайте. Від Бога, возлюблені брати і сестри, ми отримали все – і душу, і тіло, і життя, як земне, так і майбутнє, вічне. Наш обов'язок перед Богом і Його законом обіймає усі сфери нашого буття. А святитель Іоанн Златоуст зауважує: властивість духовного обов'язку така, що чим досконаліше він виконується, тим більше звеличується, зростає і приносить несказанну повноту, добробут і багатство і тим, хто дає, і тим, хто отримує. Саме тому деякі обов'язки людини ми називаємо святими. Господь повеліває виконувати їх неухильно, з особливою ревністю. Сам Владика життя дає обітування, обіцяє нагородити добросовісних виконавців повнотою земних і небесних благ. Щоб переконатися у цьому, варто ще раз перечитати заповіді блаженств і, не зволікаючи, виконати хоча б ті із них, які можливо реалізувати уже зараз, у цей день життя. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!